Добрий день, мої любі школярочки та школярики! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. І тема нашого уроку – осінні враження. Давайте привітаємося.
Урок музики у нас запросив усіх у клас. Привітаймось дружно всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Привітаймось дружно всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Давайте заглянемо в музичний словничок і пригадаємо, що ми вивчали на попередніх уроках. Які пісні називаються календарно-обрядовими? Звичайно, ті, які виконуються під час народних обрядів. А які пісні називаються жниварськими? Звичайно, пісні, що виконуються під час жнив. На які групи поділяються жниварські пісні? Зажинкові, жнивні або жниварські та обжинкові. А музична, музичні звуки записуються нотками. Нот є сім, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. А вісім звуків від до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і верхня нотка до – це звукоряд, який називається в музиці гамма до мажор. Співаємо.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, гамма, до мажор.
Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Це осінь. Полями, лісами, містами і селами тихо йде осінь. Листочки кружляють і виконують свій танець, а вітерець співає пісню. Закрийте очі і уявіть осінній краєвид. Який танок виконує королева осені? Швидкий чи повільний? А яка мелодія буде зображувати осінь? Весела чи сумна? Композитор Петро Чайковський ось так зобразив осінь і написав твір «Осіння пісня». Уважно послухайте, про яку осінь розповість нам музика: радісно золоту чи похмуру і сумну.
Давайте разом доберемо слова, які будуть характеризувати оцю осінню пісню. Я думаю, ви згідні будете зі мною, що музика тут і зворушлива, і ніжна, і мелодійна, і співуча, і наспівна, і задумлива, і сумна, і поетична, задушевна, і прониклива. Не скажемо, що це похмура осінь, але золота осінь, але дуже задумлива. Наталія Май написала дуже гарну сучасну пісню для дітей. Кап-кап називається. Давайте уважно, діти, слухаємо і підспівуємо.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, відспіва пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт! Умивають рясно цілий білий світ. Всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Дощик капає Зі стріхів, кап, кап, кап. Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап. Вітаємо вас на каналі з любов'ю до дітей!
Ми вже знаємо, що музичні звуки є довгі і короткі, але для запису довгих і коротких звуків є нотки різної тривалості. Як же утворилися тривалості нот? Уявіть собі цілий круг. Це і буде ціла нотка. Вона рахується раз і, два і, три і, чотири і. А якщо цілий круг поділити на половину, то отримається інша нотка, половинна. Вона буде рахуватися раз і, два і. А якщо цілий круг поділити на чотири частинки, то утвориться четвертна нотка. Рахується раз і. А якщо цілий круг поділити на вісім частин, то одна частинка це буде восьма нотка. Вона дуже коротка, рахується раз або і. Отже, тривалості нот є ціла, половинна, четвертна і восьма. Давайте з вами зробимо таку ритмічну вправу. Є тут восьмі нотки і четвертна, короткі і одна довга. Треба нам ритмізувати віршик. Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. Приготували долоньки і ритм виплескуємо долоньками. Приготувалися. Готові? Почали. Звідки дощ іде? Із неба. Де іде той дощ? Де треба? Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс.
Уявіть, що пішов дощик. Яка музика буде зображувати дощик? У дощика буває різна музика – сумна, весела, дзвінка, голосна, тиха, бурхлива. А Віктор Косенко уявив і зобразив ось такий дощик. Так, цей дощик сумний, невеселий, холодний, мабуть, від нього треба ховатися, не такий, який ми співали у пісні. А подивіться, як такий дощик зобразили дівчата у ритмічній композиції з гучними жестами. Дуже цікаво, правда? Давайте пригадаємо пісню «Здрастуй, рідна школа».
У садочках на деревах яблука достигли, серпень їм червоні щічки пензлем змалював. Влітку ми відпочивали, бавилися в ігри, а шкільний співучий дзвоник вже на нас чекав. Проминуло літо враз, зустрічає школа нас, ціле море квітів, сонце у блакиті, дзвоник заспівав пісень, у такий чудовий день, поруч друзів коло, здрастуй, рідна школа. Наша вчителька обійми розкриває, як мати, посміхаються завзято всі книжки до нас. Разом з друзями науки будемо вивчати. Знову ми одна родина, знову дружний клас. Проминуло літо враз, зустрічає школа нас, ціле море квітів, сонце у блакиті, дзвоник заспівав пісень, у такий чудовий день, поруч друзів коло, здрастуй, рідна школа.
Давайте пригадаємо українську народну пісню «Як діждемо літа».
Як діждемо літа, та нажнемо жита, літечко тепленьке, жито золотеньке, ой, хоп, хопака, жито золотеньке, ой, хоп, хопака, жито золотеньке, жита та пшениці, гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм, ой, хоп, хопака, ще й затанцюєм.
Ой, хоп, хопака, ще й затанцює. Їжте, молодиці, з медом паляниці, хлопцям та дівчатам пиріжки з маком. Ой, хоп, хопака, пиріжки з маком. Ой, хоп, хопака, пиріжки з маком. А малі Тетяні, ще млинці в сметані. Весело гуляйте, нас не забувайте, ой, хоп, хопака, нас не забувайте, ой, хоп, хопака, нас не забувайте.
Наш урок підходить до завершення. За бажанням можете виконати такі завдання: придумати свою мелодію дощу і проплескати її ритм, і вивчити пісню Наталії Май «Кап-кап» та придумати до неї танцювальні рухи. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. До побачення! Я впевнена, що ви уважно слухали і старанно працювали. До зустрічі!